Всім привіт із сонячного Києва, з неньки України. За час моєї відсутності трошки змінилася можливість оплати в метро і стало так зручно, підходиш з телефона, пікнув і пішов. Ну, звичайно, якщо ви розраховуєтесь телефоном скрізь. А от проїзд 8 гривень. Про війну нагадує багато що, багато блокпостів, нагадує постійно в метрополітені, що не забувайте комендантський час. Але все ж таки, яка наша земля прекрасна, як добре дома.
Ну то так, чи можна їхати в Україну з пластиковим пермесо і чи не буде на кордоні проблем при перетині із Європейського Союзу до України? Ні, проблем не буде. Можна їхати спокійно, даєте на кордоні паспорт і пластикове своє пермесо, дозвіл на перебування тимчасовий. Вам повернуть і те, і те, а в паспорті появиться штамп про перетин кордону. На українському кордоні пластикове пермесо показувати не треба, тільки паспорт. Чим і який транспорт вибирати, вже вирішувати вам, можливо, ви машиною їдете. Ну, я летіла літаком із Мілану до Польщі, місто Катовіце. Ryanair, квиток обійшовся в 20 євро, і буквально за 1,5 години я вже була у Польщі. А в Польщі, Боже, слава Україні, там одні українці навколо, куди не подайся, скрізь чутно українську мову, у кого не запитай, усі тебе зрозуміють. На вулиці концерти українською мовою на підтримку України, ЗСУ. Боже, це так гарно, я наче потрапила додому. І взагалі було дуже дивно і дико чути, скільки української мови навколо. Також під час подорожі познайомилася з чудовими людьми. Одні з Італії поверталися, від квітня місяця вони були, 4 місяці, вже більше ніж 4, так і не отримали ні документів в Італії, ні допомоги фінансової, відповідно, їх навіть не покликали на відбитки. Також поверталася українка із Великобританії. Вона їхала на зустріч до свого чоловіка, який є військовим, а діти залишилися в Великобританії. Але каже, що побуде, подивиться, як тут обстановка, і, напевно, буде повертатися скрізь добре, але вдома найкраще. Звичайно, якщо вцілів дім. Трішки пізніше я покажу відео про повернення із України до Італії, про перетин кордону, щоб вам було зрозуміло, легко, наскільки це можливо. А ще очікуйте відео про ціни в Україні. Чао-чао, а тутті!